Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. А сьогодні, в продовження тематики танкової техніки у тундрі Made in Ukraine, на черзі в нас буде т-80. По традиції я закликаю вас не донатити у тундру, адже розробниками є москалі, донатьте краще на ЗСУ. Отже, почнемо. Початок Т-80 береться із першого дослідного газотурбінного танку Т-64Т. Але, як у минулому відео я вже казав, хтось, можливо, не бачив, обов'язково подивіться. Слабким місцем 64-ки була саме підвіска. Для того, аби пофіксити цю проблему, було прийнято рішення замінити її на іншу, більш підходящу для сильних навантажень зі сторони двигуна. Тому вже у 69-му році був виготовлений на базі української Т-64 перший т-80, який ще тоді мав назву дослідної техніки «Об'єкт 219 СП». Там був встановлений той самий ГТД 1000Т потужністю 1000 кінських сил. І ви мене скоріше за все запитаєте, а чому т-80 це український танк, а не російський? Адже навіть у Вікіпедії написано, що він зійшов із рейок у Кіровському заводі. Відповідь дуже проста. Основа танку – це українська Т-64. Першим дослідним танком, на який встановлювався газотурбінний двигун у совку, був саме Т-64Т, який проходив випробування саме в Харкові. А об'єкт 219 СП1, який розроблявся в Кірові, не плутати з СП2, роботи над його розробкою почалися лише саме після напрацювання харків'ян із Т-64Т. І якщо ми трошки поринемо в конспірологію, то можна буде зробити наступні висновки. По-перше, щодо двигуна ГТД 1000Т. В інтернеті ніде немає чітких даних, хто саме є інженер. Просто розроблено НВО Климова. Хоча до цього на Т-64Т вже стояв якийсь газотурбінний двигун. Цікаво, звідки він там узявся, якщо його ще не розробили для об'єкту 219-го. Наступне, якщо подумати, виходячи із того, що в Харкові почали роботи із першим газотурбінним двигуном на 64-ці, логічно, що вже тоді було зрозуміло, що підвіска не розрахована на таке навантаження. І ви здивуєтесь, навіть в українській Вікіпедії вказано, що про це здогадалися лише коли москалі працювали з об'єктом 219 СП1, який мав підвіску аналогічній 64-ці. Серйозно?
Я не знаю, як вам, а мені трохи смішно було це читати. Одним словом, я роблю висновки, що українські розробники зробили основну роботу як мінімум 95%. 95% було вкладено в розробку саме із нашої сторони. Під час тестування танку вся інформація в совкових військово-дослідницьких інституціях гуляла як кров по венам. Скоріше за все, з нашої сторони були передані на Росію результати тестування, які показали, що все майже ок, за виключенням невеликого нюансу, який можна було пофіксити навіть москалю. Хоча, якщо поринути в деталі, то історія прорезинених каточків приблизно тієї форми, яку ми бачимо на t80, бере свою історію іще із t64 та Т-55, які були розроблені у тому самому Харкові. Щодо бронювання. Танк в дослідницьких варіантах був той самий, а вже із розвитком більш потужний двигун і підвіска дозволили нам більше броні наростити, зробити її більш цікавою у питанні багатошаровості. Також на t80 у модифікації БВ встановлювався контакт 1 під час Ну і вже, як я казав у минулому відео, в блоки контакту першого наразі ми встановлюємо динамічний захист ніж, який відражає навіть підкаліберні ломи. Ну і якщо швиденько щодо вогневої міці танку, це все та сама гармата, яка стоїть у t64. Система заряджання однотактна та сама. І пишіть, мої любі, що думаєте з приводу тої інформації щодо t80, яку я вам сьогодні повідав. І з чим згодні, і з чим ні. І я знаю, що вам цікаво дивитись мої ролики, а ви досі не підписані на канал. Це стосується 80% моєї аудиторії. Любі мої, підписуйтесь на канал. Я розумію, що дехто принципово не підписується, але якщо ви дивитесь, зробіть мені таку ласку. Це майже те саме, як завантажити піратську гру із торренту або придбати її у розробника, якого ви стимулюєте своєю покупкою робити для вас більше і цікавіше чудових ігор. Тому підписуйтесь, в нашому випадку це безкоштовно. А я буду радий знімати для вас цікаві ролики, тому лайки, підписки, коментарі поширюйте друзям, якщо теж грають у тундру або цікавляться танковою технікою. А я вас люблю, слава Україні, смерть москалям, всім па-па.